Так, всім привіт. Скільки корова дає чистого прибутку? Давайте поговоримо. Е, складно так сказати, у всіх різна ситуація, дуже-дуже різна, дуже все індивідуально. Як сказати, чому? Тому що е, дуже складно продати молочку. І це все спостерігається по всій Україні. Тому, е, якщо ви плануєте цим займатися, спочатку дивіться, як ви будете реалізовувати. І попитайте у людей, чи будуть у вас брати, от скільки клієнтів, тому що дуже складно. От з двома коровами зараз у мене більш-менш нормально, що навіть на базар не приход-, ну, не приходиться їздити. Все розпродається. З трьома не міг. От з третьої корови зависає молоко страшне, не можеш його продати навіть переробкою. Ну, дуже, коротше, складно. Ну, то не важливо. Е, дивіться, простіше сказати, скільки корова дає молока. В середньому така більш-менш така не дуже високопродуктивна середня корівка з нормальною годівлею буде вам давати за триста днів лактації десь п'ятнадцять літрів. Ну, це в середньому, середній такий надой. Після отелу там до тридцяти, перед запуском десять і менше. Ну, середній п'ятнадцять. От від п'ятнадцяти літрів, від п'яти банок. І відштовхуйтесь, рахуйте, скільки у вас буде коштувати його продати і які затрати на це. Тому що я можу сказати, тюк сіна, якщо покуп-, покупні корма, корові треба тюк сіна. Він коштує сімдесят гривень. Десь оце по сезону мені там телефонували, сімдесят гривень. Е, зернових там на двадцять літрів молока шість кілограм. Якщо як я годувати, додавати туди макуху, вітаміни, мінерали, гарний комбікорм робити з недорогого зерна, все одно це виходить десь до десяти кілограмів, до десяти гривень один кілограм такого комбікорму. Тому що макуха дорогувата, вітаміни теж коштують, смотря як ви купите зерно. Це вже, вже виходить уже, е, десь шістдесят гривень на комбікорм, е, це вже сто тридцять гривень на корову треба зерна та сіна. Плюс там ще затрати там, на доїння щось, то те, то те, плюс на бензин, якщо ви везете. От у мене кожен день я везу молоко, розвожу. Там це кілометрів дванадцять десь кожен день, ну майже кожен день у мене затрати, щоб розвести молочку. Теж дивіться. Я ж кажу, простіше сказати, які затрати на корову. В принципі, якщо ціна хороша і є попит, то це дуже вигідно. Якщо великий об'єм не можете продати або ціна копійчна, то невигідно тримати і все. Тому отакий, отакий розклад. Рахуйте по молоку і по можливостям продати. Все буде Україна, друзі.